Вона сказала, тут старики живуть, нічого перетерплять, скоро подохнуть.
Ні разу, якщо б до мене прийшли ці сусіди і сказали, що їх щось не устраює, вони ж за мною навіть не розмовляють, а просто іздіваються над твариною.
Кривий Ріг. На цій вулиці розгорілись справжні сусідські війни, адже одна з мешканок, кажуть місцеві, утримує на своїй території понад 200 тварин. Руслана Кульбіда відома в Кривому Розі зоозахисниця та волонтерка. Вже 10 років рятує тварин, а з початком повномасштабної почала вивозити поранених чотирилапих з-під обстрілів.
До вчорашньої евакуації у нас було на кураторстві 120 собак і десь 130 котів.
Місцеві обурені, кажуть, саме таку кількість тварин Руслана утримує в себе вдома, а садибу перетворила на притулок.
Началось тут содержание больше 100 собак и больше 130 котов.
І все це поряд з обійстями інших жителів. Анатолій Михайлович живе за декілька метрів від зоозахисниці. І ось що він каже про таке сусідство.
Вонь стоит неимоверная. Когда жара, ну тут невыносимо. И если еще и ветер сюда, то это капздец. Тут вообще по двору нельзя пройти.
Жителі скаржаться на постійний гавкіт собак.
Вони днем і ночі не перестають. Оце отак все время.
На городі нам працювати неможливо. Це такий гавкіт, це так, воно так діє, нагнітальна така, знаєте, атмосфера, що ми просто вже в нас головні болі всіх, ми вже всі люди пенсійного віку.
73-річна Ольга Павлівна пережила вже 3 інсульти.
Вони ж гавкають отак, а давлення голова лопається і все.
Ви пов'язуєте це з собаками?
Звісно.
Також сусіди волонтерки запевняють, саме з її території вулицею шириться антисанітарія.
Дохлих собак вона тут ховає десь на цій території.
Пан Анатолій показує, як захищається від пацюків.
Ось що, криси риють воде, тут вириваю, ставлю метал, там уже пройшов, тут нова нора, нове забиваю.
Антисанітарія, не видержані оці норми.
Отакі ферми повинні розполагатися мінімум на 300, на розстоянні 300 метрів. Це не соблюдено.
Волонтерка Руслана усі звинувачення людей відкидає. Мовляв, собаки не гавкають постійно.
Я там живу, і я ж не виглядаю якоюсь там невиспаною і неадекватною людиною. Вони вночі в мене закриті, вони сплять.
Але показати, в яких умовах утримує тварин, волонтерка відмовилась.
Ви не можете зайти до мене на територію, тому що ви дуже негарно себе повели. Знімали територію.
Натомість жінка викликала на журналістів 11-го поліцію.
Зайшла по лінії 102 картка про те, що приїхали люди нібито з каналу 11-го та пробралися до двору, вона побачила по камерам.
Відтак, замість роботи нам довелось витрачати час на пояснення. І люди тут були свідки, що ми ніхто, звісно, нікуди не пробирався, хіба що знімали через калітку. Це не заборонено законом?
Якщо ви не проникаєте на об'єкт, то не заборонено.
Конфлікт між сусідами загострився на початку березня. Волонтерка звинувачує їх в отруєнні тварин. Нагадаємо, ми показували, як ветлікарі рятували підопічних Руслани. Фахівці заявили, собак отруїли токсичним препаратом.
До нас попали собаки у важкому стані після отруєння судороги, як епілептичні припадки. І вони бігають, у них параліч, вони б'ються слюнотеча, рвота, вони б'ються в неймовірних муках, ці собаки вмирають.
Тоді померло двоє собак, твердить Руслана. Ще двох вдалося врятувати. Жінка впевнена, отруту підкинули через паркан.
Я не підозрюю, я знаю на 100%, що це зробили одні із сусідів, які саме я не знаю, тому що в мене тупікова зона, туди не можуть потрапити посторонні люди.
Місцеві ж божаться, собак не труїли, ба більше ставлять під сумнів причину їхньої смерті.
Никаких отравлений не было.
Ветеринари кажуть, що в них були симптоми отруєння, там протитуберкульозним препаратом.
А я кажу, що не було, що далі? Де докази?
Ніхто їх не травить, повірте. Вони самі себе, ці собаки, і ви знаєте, як вони дратують одне другого і дратують.
Загризають.
І від цього вони й помирають.
І Руслана, і її сусіди звернулись із заявами до правоохоронців.
Обидва факти були зареєстровані для подальшого розгляду та обставини з'ясовуються.
Також місцеві жителі зібрали підписи та направили листи до мерії та райвиконкому. До волонтерки вже навідувалась комісія, але потрапити на подвір'я не змогла.
З'ясувати візуально, у якому стані перебувають тварини, не виявилося можливим, оскільки домогосподарство огороджене високими металевими профільними листами, а на територію домогосподарства власниця нікого не допустила.
То чи є шанс на мир між сусідами? Люди кажуть, Руслана обіцяла перевести тварин на нову ділянку за містом.
Вона казала, в мене там весною ми виїдемо.
Вона казала, що це вона временно, а потім вона все його кудись переселе, построє.
Та й 11-му волонтерка казала, що планує облаштувати новий притулок. Та наразі відмовляється коментувати, скільки перевезе туди тварин та коли. Щоб тут не було.
Тут є мої тваринки, з якими живуть за мною вже не 10, 12 років тваринки зі мною живуть. Там готується територія для притулку, для евакуйованих тварин, для евакуйованих людей.
А тут будуть тварини?
Звісно, мої тварини будуть тут.
А скільки ви так не скажете, яка кількість?
Всі, що будуть, всі мої.
Отож єдина надія місцевих на профільні служби.
Кто-то ж должен туда зайти, кто-то должен посчитать, кто-то должен замерить шумы вот эти, гавканья і прийняти якесь рішення.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.